Так, друзі, налив чайку, і тут уже перша покльовочка була. Сильно натягнуто. Так, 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 так. Що я закинув всі чотири палки. Ось вони. Не вспів включити камеру, як клювало. Поп'ю чайку. Будемо сидіти, пробувати насолоджуватися природою. Ну і покльовкою, звісно, карася. Опа, оп, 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 оп. Що ж таке? Подзибало. Це вже другий раз. Так. Це перший, другий. Чуть-чуть поді- подзирбало і, і все на цьому. Що ж такое? Блін. Йома.